Всім вітання! Сьогодні відбувся перший очисний обліт. І ми зараз поміняємо сітчаті дна в дерев'яних багатокорпусних вуликах на суцільні дерев'яні дна, які осінню ми зняли, почистили і вони зберігалися. От. Піднімаємо. Так, забираємо і денце в сторону. От там видно, скільки там є. Вулик ставимо на місце. Так. Так, пішли до наступного вулика. Так, це криша повинна так стояти. Так. І так, ми забрали сітчаті дна в 21 вулику і поставили суцільні дерев'яні. Назбирали з 21 вулика стільки підмору. Зараз ми його зважимо, висипемо в кульочок, от пакет, і зважимо, скільки це буде. Так, ми беремо і ставимо 950 грам. 950 грам маємо підмору. Підмор, як бачите, такий вологий, тому може того, що дна відкриті, в общем, і вологість, но він такий не є сухий, він є досить вологий. Так, тепер якщо поділити 950 грам на 21 і отримаємо 45 грам з одної бджолиної сім'ї.
45,2.
І це з коливаннями десь від 20 грам до 150 грам в одній сім'ї було. А тепер оглянемо бджолині сім'ї, подивимося, як вони перезимували, яка кількість підмору, які зимували з суцільними днами. Так. Беремо, піднімаємо. От. Бачимо, що гніздо сім'ї знаходиться спереді, от, а ззаді бачимо плісінь. Ідемо до другого вулика. І так, в бджолиних сім'ях, які зимували на сітчатих днах, в середньому підмору було 45 грам. А в бджолиних сім'ях, які зимували з суцільними дерев'яними днами і, певно, недостатньої вентиляції, 64 грами.